Ще нещодавно вважалося, що мозок формується у дитинстві, а далі лише старіє. Та сучасна нейронаука доводить протилежне. Наш мозок пластичний упродовж всього життя. Він здатен створювати нові нейронні зв'язки, адаптуватися до досвіду, навчатися і навіть переписувати власні реакції. Що це означає на практиці? Дослідження Каліфорнійського університету та Harvard Medical School показали, що вже через кілька тижнів регулярної медитації, психотерапії або когнітивних тренувань у мозку спостерігаються реальні структурні зміни, посилюється активність префронтальної кори, зони, що відповідає за увагу, усвідомленість і самоконтроль. Знижується реактивність мигдалеподібного тіла, пов'язаного зі страхом і тривогою, покращується міжпівкульна взаємодія, що впливає на гнучкість мислення і креативність. Це дає наукове підтвердження терапевтичним і коучинговим практикам. Коли ми працюємо з мисленням, емоціями чи тілом, ми насправді перепрограмовуємо нейронні шляхи, створюючи нові схеми реагування. Саме тому усвідомленість, тілесно орієнтовані техніки, дихальні практики чи повторювані позитивні патерни поведінки мають настільки глибокий ефект. Для фахівців допомагаючих професій це відкриття потужне нагадування. Зміни можливі завжди. Незалежно від віку чи минулого досвіду, мозок залишається відкритим до розвитку, навчання і зцілення. А ви відчували у своїй практиці або житті моменти, коли мислення буквально перемикалося? Поділіться своїми спостереженнями в коментарях. Цікаво, які методи чи практики найкраще активують нейропластичність?